Ми зараз знімаємо прямий ефір, а в нас просто гість не прийшов, треба його замінити.
І як я вам його заміню?
Ну, будь ласка, там кількість.
Добрий день.
Добрий день, у нас зараз.
Ось ваш гість прийшов.
Ні, це просто дивиться програму. Будь ласка, одну. Я вас дуже прошу.
Ну, хорошо, що я можу зробити?
Ви Сергій, добре?
Ну, а якщо мене знають не як Сергія, ну що ж я буду брехати? Наше маленьке місто.
Це на інше місце, це для Драбівського телебачення. Я вас дуже прошу. Добрий день, студія. Ми зараз в Черкасах і, як завжди, наша постійна рубрика "Гарячі та смажені факти". Поруч зі мною Сергій. Добрий день.
Добрий день.
Сергій вперше вирішив відкрити власне обличчя, тому що він є адміністратором телеграм-каналу "Повістки Черкаси". Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили відкрити власне обличчя?
Я не хочу приймати участь в цій авантюрі, вибачте.
Ну, Сергію, будь ласка.
Це не мій телеграм-канал. <laughs> Ви мене з кимось плутаєте.
Сергію, я розумію, що ви хвилюєте.
Всього найкращого, я не хвилююся так.
Сергію, ну будь ласка.
Ви не вплутайте мене в цю авантюру.
Ні, ну Сергій, у нас просто прямий ефір.
Ось вам правда прямого ефіру. Все. До побачення.